Так, ціни оголошені у нас на новий Peugeot 408. Новинка дебютує в двох комплектаціях: Allure Pack і GT. Але, ну, от глянете зараз на нього. Ну, я вам хочу сказати, що, ну, от глаз буде радуватись, да, от коли він по дорозі буде їхати. Ну, мені було приємно подивитись от на таку тачечку. У мене просто от ці Peugeot, Renault, коротше, ця французька вся ситуація, вона в мене просто асоціювалась, ну, так завжди, типу, з куском вонючого гімна. А тут ти дивишся і прям, ну, машиною виглядає. Виглядає, я не назвав це машиною, але можуть, коли хотять. Чи зазис, їбать. 0-100 всього за 7,9 секунди. Це задом. Все, що вам треба про нього знати. Мотори є, паливні. Виглядає як машина. В салоні там по матеріалам там буде гімно, понятно, але виглядати буде. І нова тачка буде стоїти там в районі 1,5 мільйона гривень.